Подивіться, яке чудо взагалі заквітло. Вона перепилилась чи якось так, що на дві половини, половинка білої, половинка рожевої. Мене звати Леся Шатайло, і ми займаємося вирощуванням квітів в місті Сміла Черкаської області. Квіти вже ми вирощуємо майже 7 років, починали з тюльпана і поступово вводили в свій асортимент сезонні квіти, такі як еустома і зараз сезон хризантеми. Ось так взагалі триває збір хризантеми. Тобто ми зрізаємо її, складаємо ось такі пучки.
Можна зрізати і меншу, просто її треба буде поставити на теплу воду, щоб вона трохи напилася і відкрилася. Довжина теж повинна бути, щоб вона виглядала і в вазі, коли стоїть вдома, і на вітрині магазину. Іменно хризантемою мені подобається займатися, тому що мені приємний мені запах цієї квітки. Є квіти, наприклад, еустома, вона пахне геть зовсім по-другому.
Найпоширеніший і найулюбленіший сорт – це однобутонна крупноквіткова хризантема сорту Міла. Це ось така рожева квіточка і така сама біла квіточка. Це сорт, на який ми дуже чекаємо. Ми посадили його вперше. І зараз вона дуже популярна, саме і колір такий от благородний, дуже такий, і сама форма квітки теж дуже красива.
Але дуже примхлива.
Да, є свої нюанси.
Біля неї дуже багато роботи, треба постійно пасинкувати такі ось відростки, які вона випускає і витягують із бутона соки.
Після того, як ми зрізали хризантему, нам треба зачистити її стебло. І ми складаємо її отак голівка до голівки по 20 штучок в упаковочку. Завершальний процес. На цьому етапі ми вже формуємо наші пачки з квітами і відправляємо вже їх на водичку.
Завжди є ризики, завжди є якісь такі питання, які ти не знаєш, так? Але хочеться спробувати, і з досвідом все приходить, і знання, і досвід приходить, і ти вже розумієш, з якими проблемами ти можеш стикатися при вирощуванні даної рослини, які нюанси є в вирощуванні. Ну і, в принципі, постійно навчаєшся <laughs> разом з квітами, пробуєш кожен рік і навчаєшся чомусь новому, і дивишся вже, як покращити і полегшити і собі труд, і виростити гарну квітку.